Перепілочки ростуть, все тут добре. Прийшла подивитися, а старшенькі мені не подобаються. Маю тут одну штучку, і, можливо, хтось знає, чому так трапилося. Ось, <clears throat> що з нею сталося. Вона просто звалилася на бочок. Щоб тут їм було тісно, то ні, їм не тісно, тому що, можливо, їм забагато тут простору, не знаю. Ну от, отака непорозуміння таке сі стало. Що це таке може бути? Чому вона так впала? До речі, ця партія вивелася і жодного втрати не було. Це вперше. Ось таке воно незрозуміле. Таке велика вже. Скоро на забій мають іти в кінці жовтня. А дивіться, що витворила. Ну, ну і чого так могло бути? Можливо, того, що тако пригають і могли поранити її. Так, могло бути. Тут ніби все окей, все гаразд. Ось. Гарненькі такі. Ну, а ця перепілка пропала.